Вітаю! Під час цього заняття вивчатимемо просте ускладнене речення та розділові знаки в ньому. Насамперед нагадаю, що просте речення вважають ускладненим тоді, коли воно містить однорідні члени, звертання, вставні або вставлені компоненти, відокремлені члени речення, тобто відокремлені додатки, означення, обставини. Розгляньмо кожне з ускладнень окремо. Однорідними називають члени речення, що відповідають на одне й те ж питання, стосуються одного й того ж члена речення і виконують однакову синтаксичну роль. Вони можуть поєднуватися за допомогою сполучників, безсполучниково, тобто лише інтонацією, і за допомогою змішаного зв'язку, частина сполучниками, частина лише інтонаційно. Розгляньмо випадки, коли між однорідними членами потрібно ставити кому. Це слід робити, якщо, по-перше, між однорідними членами немає сполучників. Наприклад, свіжа зелень розгойдалась, розгулялась, попливла. По-друге, якщо однорідні члени поєднані протиставними сполучниками, це а, але, та в значенні але, проте, зате, однак. Наприклад, сонце світить та не гріє. У цьому реченні та вжито в значенні але, тому ставимо кому. По-третє, якщо однорідні члени поєднані повторюваними сполучниками і, і, то, то, чи то, чи то, або, або і подібними. Наприклад, це була чи любов, чи просто ніжність. По-четверте, якщо однорідні члени утворюють пари, кому тоді ставимо між такими парами? Наприклад, будуть приходити люди вбогі й багаті, кома, веселі й сумні. По-п'яте, у парних сполучниках не тільки ай, не тільки алей, як, так і, не так як, хоч але, не стільки скільки і подібні. У цих випадках кому слід ставити перед другим компонентом сполучника, як у реченні «ніч була хоч і зоряна, але темна». Кома є лише перед але, перед хоч її не ставимо. Не треба ставити кому між однорідними членами речення, якщо: перше. Вони з'єднані одиничними сполучниками і, й, та в значенні і, або чи. Запам'ятати їх допоможе речення чи або та і коми ковтає. Наприклад, старий батько сидить коло хати та вчить онука маленького чолом оддавати. Друге. Якщо це два дієслова в однаковій формі, що вказують на дію та її мету. Наприклад, іди сядь коло мене.
Третє. Це усталені сполуки типу ні туди, ні сюди, ні сяк, ні так, і так, і сяк, і вдень, і вночі, ні вдень, ні вночі, ні рук, ні ніг не чути, ні риба, ні м'ясо, ні з того, ні з сього, ні пуху й пера, і сміх, і гріх, і подібне. Як у реченні: ні вдень, ні вночі не стихає клепання коси. Четверте. Це два однакових чи близьких за значенням слова, друге з яких ужите з часткою «не». Така сполука сприймається як одне ціле. Наприклад, хоч варила, не варила, аби добре говорила. Будьте уважні! Якщо однорідні члени з'єднані як безсполучниковим, так і сполучниковим зв'язком, кому слід ставити між усіма однорідними. Наприклад, хочу бачити, знати, чути і любити, і творити красу. Пам'ятайте таке просте правило. Ком завжди на одну менше, ніж є однорідних членів. Між однорідними членами речення може стояти й тире. Це буває тоді, коли другий член протиставляється першому і виражає причину, наслідок, доповнення, раптову зміну подій. Перед ним можна вставити сполучник «а, але». Наприклад, ні, не вагання, рівновага стала долею митця. Крапку з комою слід ставити між значно поширеними або далекими за змістом однорідними членами. Наприклад, сидить батько кінець стола на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. При однорідних членах речення можуть бути узагальнювальні слова. Найчастіше узагальнювальні слова – це займенники. Наприклад, все, усе, всі, усі, ніхто, ніщо. Також це можуть бути прислівники, наприклад, скрізь, всюди, завжди, ніколи. Рідше це словосполучення. Після узагальнювального слова перед однорідними членами речення ставимо двокрапку. Наприклад, захоплююся всяким птаством, деркачами, перепілками, куликами, курочками. Якщо однорідними членами, які стоять після узагальнювального слова, речення не закінчується, то перед ними ставимо двокрапку, а після них тире. Наприклад, усяке птаство, двокрапка, деркачі, перепілки, кулики, курочки, тире, викликає у мене захоплення. Після узагальнювального слова можуть стояти слова як от, а саме, наприклад. У такому разі перед цими словами треба поставити кому, а після них двокрапку. Наприклад, усяке птаство, кома, як от, двокрапка, деркачів, перепілок, куликів, курочок, тире, можна було викосити косою в траві.
Проблемною темою на З Н О може бути тема однорідні та неоднорідні означення. Якщо прикметники означення характеризують предмет або особу з різних боків, то вони неоднорідні і кома між ними не ставиться. Наприклад, у моєї подруги темне хвилясте волосся. Означення темне й хвилясте тут неоднорідні, адже темне – це характеристика кольору, хвилясте – еластичності, форми. Однорідні ж означення характеризують предмет чи особу за однією ознакою – кольором, розміром, матеріалом, формою тощо. Між ними треба ставити кому. Наприклад, сині, жовті, червоні, фіолетові кульки злетіли в небо. Сині, жовті, червоні, фіолетові – це характеристики кольору. Щоб не плутатися, пам'ятайте такий лайфхак. Однорідні означення можна поєднати сполучником «і», неоднорідні – ні. Наприклад, рідні київські пагорби не скажеш рідні й київські пагорби. Це неоднорідні означення. Карі, зелені, блакитні очі тут можна сказати і карі, і зелені, і блакитні очі. Ці означення і є однорідними. Будьте уважні. Завжди однорідними будуть означення. Перше. Ужиті в переносному значенні, тобто епітети. Наприклад, над містом стелився кучерявий, голубий, ласкавий дим. Друге. Якщо вони суто позитивні чи суто негативні за значенням. Наприклад, різкий холодний вітер ударив нам в лице. Інший приклад. Світла, ласкава усмішка осяяла твоє обличчя. Наступне. Якщо перше означення не поширене, воно складається з одного слова, а друге поширене – це словосполучення або зворот. Наприклад, перед нами лежав новий, осяяний сонцем радості світ. У ситуації навпаки, коли перше означення поширене, а друге ні, кому ставити не треба. Це неоднорідні означення. Як у реченні: перед нами лежав осяяний сонцем радості новий світ. Ще. Якщо кожне наступне означення підсилює, уточнює або пояснює попереднє. Наприклад, із особливим трепетним почуттям я йшов назустріч. Наступне правило. Якщо означення стоять після означуваного слова. Наприклад, я вбирав оком неосяжні простори, такі свіжі, зелені. Означення свіжі, зелені стоять тут після означуваного слова простори. Тепер приділімо увагу звертанням. Звертання – це слово або сполучення слів у реченні, що називає особу, іноді неживий предмет, до якої звертаються. Звертання може бути непоширеним, наприклад, друже, будь справедливим і наполегливим, а може бути поширений, іншими словами.
Наприклад, дорогий друже, не припускайся помилок. У цьому реченні звертання поширене означенням «дорогий». Пам'ятайте, звертання обов'язково потребує відокремлення. Якщо воно стоїть на початку речення, то при окличній інтонації після нього ставлять знак оклику, а наступне слово пишуть із великої літери. Наприклад, «Україно, ти для мене диво». Якщо ж окличної інтонації нема, звертання відокремлюють комами. Будьте, будь ласка, уважні. У структуру звертання можуть входити підсилювальні частки «о», «ой». Тоді між ними і звертанням кому не ставлять. Наприклад, «о слово рідне», «орле скутий». Проте, якщо слова «о», «ой» нічого не підсилюють, а виражають почуття або волевиявлення мовця, вони вигуки, і їх слід відокремлювати від звертання комами, як у реченні «О, Оленко, ти де була?» Або «Ой, друже, це того не варте». Тепер про вставні слова. Вони виражають особисте ставлення мовця до сказаного, повідомляють про джерело інформації, пов'язують між собою думки чи привертають увагу до змісту речення. Вставні слова, словосполучення і речення не є членами речення. Вони не пов'язані граматично ні з головними, ані з другорядними членами. Їх ніби можна викинути зі структури речення. Наприклад, може, не варто цього робити? Безумовно, потрібно. На щастя, я її не послухав. Це не спрацювало, отже. Слова тут може, безумовно, на щастя, отже, вставні. Будьте уважні. Окремі слова можуть виконувати роль як вставних, так і членів речення. Порівняймо такі речення. Здається, я помилявся. Із реченням Іванові здається, що це невчасно. У першому реченні слово «здається» вставне, його можна викинути з речення. А в другому це слово присудок, без нього не обійтися ніяк. Слід запам'ятати основний перелік слів, які завжди є вставними. Це слова «отже», «мабуть», «по-перше», «по-друге», «щоправда», «а втім». У реченні їх треба завжди відокремлювати комами. Натомість ніколи не бувають вставними і не відокремлюються комами слова «адже», «навіть», «принаймні», «все-таки» і «все ж таки», «начебто», «не начебто», «нібито». Детальніший перелік таких слів шукайте в підручнику до курсу. Будьте уважні, між сполучником і вставним словом обов'язково потрібно ставити кому, як у реченні, чи, може, не варто цього робити? Проте, якщо сполучник «а», рідше сполучник «але», стосується вставного слова, то він відокремлюється комами разом із ним, як суцільна конструкція. Наприклад, він мені може друг, а може і ні.